Олі Олійник.
Всім привіт! Бажаю вам мирного вечора. Сьогодні я би хотіла поділитися своїм класним чудовим результатом про наші капсулки, чай і спрейчик Цистус Інканос. Саме зараз у нас осіння пора і період вірусів і отаких простудних захворювань. І одного разу я трошечки ще раніше, коли я не вживала БАДи так дуже інтенсивно, як я це роблю зараз, я постійно щось вживаю. На даний час я почала помічати взагалі по багатьох продуктах, навіть не можу сказати конкретно від чого, але в мене немає проблем зі спиною, хоча в мене були роки ці проблеми з сідалічним нервом. Я не можу сказати конкретно, від чого у мене зникла ця проблема. Я користувалася також термолосьйоном, це просто чудовий препарат, навіть немає аналогів, я не знаю, з чим порівняти. І вже більше року я не чую цієї проблеми. Але тоді ще я цього не вживала і захворіла, простудилася, мала проблеми перед самим днем народження, і для мене це так було печально, бо мали прийти гості, і я не знала, чи мені готуватися, чи не готуватися, і як я зможу, і прийдуть гості, і щоб ніхто від мене не підхопив цей вірус і так далі. Але в той час, на щастя, у мене були наші цистус-капсули і спрей, і також чайочок. І я швиденько це все зробила, запарила чайочок пила, потім пила по 2 капсули 3 рази на день самих капсул. І, як на диво, на наступний ранок для мене це був шок взагалі. Я просто так, як забрала рукою. Я швиденько встала, приготувала. Добре, що я не відмовила своїх гостей, і я могла спокійно, <laughs> нормально відсвяткувати, і мені взагалі більше не було нічого. Я навіть не допила цілу ту упаковку, тому що я не бачила потреби. Це настільки класні противірусні, що я їх порівняти навіть ні з чим не можу. Зараз отакий період, я собі їх вже взяла. І капсулки, хто не знає, які наші оці, я взяла собі на всякий випадок. Я п'ю зараз гелі і п'ю Майндмастер і пробаланс, тому не п'ю їх профілактично. Спрейчик я взяла для того, щоб ходжу я на роботу, я працюю в школі вчителькою. І зранку я собі буду прискати в рот для того, щоб ніякі віруси мене не схопили. Чай взагалі чудо, бо в мене не було ніяких препаратів цього літа, у мене була температура 39, уночі проснулася, температура 39. А вдома у мене, крім наших препаратів, уже у аптечці немає ніяких ліків, навіть ні таблеток від голови, ні жарознижуючих, взагалі. Ну, а серед ночі куди мені йти? Я взяла, запарила чаю і пила кожну годину, кожні півгодини, як там мені получалося. До ранку у мене спала температура. Цілий день я ще трошечки такою в'ялою почувалася, бо тому що все-таки температура 39, вона ламає. І до вечора у мене вона так і не піднімалася, ну чай я продовжувала пити. І Можна сказати, що через сутку у мене повністю пройшли всі симптоми. Абсолютно. Температура більше не піднімалася і, слава Богу, аж до теперішнього часу. Тому це просто чудо якесь, причому не задає шкоди більше ніяким органам. Я всім рекомендую, хто не пробував, то обов'язково зараз запастися, бо передають нам якийсь вірус, хоча вже багато хто каже і хворіє, то дуже сильно рекомендую мати його вдома. Це чудо, яке рятує не тільки одну якусь людину, а цілу сім'ю, бо тому що капсул 60 у упаковці, і спрейчика, він має гарне розприскування, так що його також надовго вистачає. І чаю, звичайно, чай, мені здається, що наш чай не має якоїсь властивості закінчуватися. Я ним ділилася із усіма своїми родичами, і я не знаю, <laughs> якийсь він безрозмірний. Тобто його надовго вистачає. Так що усім рекомендую купити собі і користуватися.
Да, насправді наш чай дуже смачний, чай цистус, він якийсь неймовірний.
Пити і будьте здорові. Ну, само собою.
Але я ще відкрию секретик, можливо, хтось ще такого лайфхаку не чув. У кого чаю наразі, чи там в той момент, коли його буде потрібно і необхідно вже і зараз, але не буде чаю, але будуть капсули, ви сміливо капсулку розкриваєте і заварюєте на літру чаю, води, на літру, ну, гарячої, я не раджу ніколи кип'ятком заливати, там достатньо 60-70 градусів. От, і запарюється прекрасний смачний чай, настільки ну, концентрований, насичений, ніби ви кинули ложку нашого чаю, ну, звичайного з пакету, так, ну, цистуса я маю на увазі.
І ще, що саме цікавіше, от наші оці капсулки, вони не мають передозування. Це дуже класно, їх можна, я пила, от тоді, коли, я кажу, перед днем народженням захворіла, то я вечором відчула себе дуже так недобре, і я випила десь у 8 годині 2 капсули, і потім десь в 11 годині. Тобто не 3 рази, як на день, виходить, я за 4 години випила, можна сказати, що добову норму. Але мені взагалі від цього навіть не то, що було добре, а дуже добре.
Ну, то, власне, тому і, ну, всі рекомендують, хто користується продукцією LR в період, коли потрібно інтенсивніше, так, тому що на наших упаковках написано дозування для профілактики, так.
Профілактично.
Ну, а коли вже гострий якийсь стан, то, звичайно, там можна надбавити, нічого страшного не буде абсолютно.